Вітаю, шановні садівники-городники. Перш за все хочу всім побажати міцного здоров'я, мирного неба. А також хочу подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Сьогодні ми з вами знаходимося на плантації часнику. І ось ми розглядаємо той момент, коли вже підходить час збору урожаю. Але як конкретніше визначити, коли вже потрібно копати часник? Ну ось ми розглянемо такі ситуації. Ось ми бачимо перед нами часник. Як ми бачимо, на деяких часниках ми залишили стрілки ось такі. Їх небагато, буквально по одному на рядку, а може і через рядок навіть. Значить, для чого ми це робимо? Ну, по-перше, коли ці стрілки дозріють, ми їх зріжемо, і це будуть сіянці, які ми посіємо на слідуючий рік весною, для того, щоб, як кажуть, оновити часник. Це перше. Друге, ось оця стрілка показує час дозрівання часнику. Коли вона випрямиться ось таким чином, стане рівненько, це вже показує нам про те, що пора копати часник. Це перше. Друге, не тільки по стрілки можна визначати, що пора копати часник. Значить, можна визначати по двом-трьом самим останнім пагонам або стеблам часника. Ну ось, наприклад, візьмемо ми ось от, оцей часник. Чи оцей, чи цей поряд. Ну давайте оцей. Ось його один, два, три стебла. Ось тут бачимо теж останні один, два, три стебла. Як бачимо, що ці кінчики цих стебел вже починають засихати. Так от, коли він засохне десь приблизно до половини, це показує про те, що теж час уже збирати часник. І останній спосіб можна розглянути. Ну, давайте ми вирвемо якусь часничину. Ну, яку, наприклад? Ну, оцю, наприклад. Добре сидить, щоб не обірвати гичку. О! Ось наш часник. Значить, для того, щоб ще раз пересвідчитись в тому, що його вже пора збирати, можна зробити таким чином. Відриваючи оці лусочки, ви порахуєте, скільки їх тут буде. Ось я так обчистю. Ось.
Ось будемо вважати, що це буде ось перша. І ось таким чином. Ось перша йде. Навіть не перша, а друга. Бачите, ось перша. Ось друга йде. Далі слідуючі йдуть. Третя, четверта. І таким чином, ось якщо показати до, до біля самого зубка, вже ось п'ята. І починає вже видно сам зубок. Так от, коли ми рахуємо цього зверху, скільки їх штук, то їх повинно бути не більше двох. От ми зараз нарахували п'ять, а їх повинно бути не більше двох. І тоді вже це вже сто відсотків можна копати цей часник. Ну, так ми бачимо коротенько все про часник на сьогодні. До побачення, всього найкращого і гарних всім врожаїв.